16 років поспіль у другу неділю вересня країни пострадянського простору відзначають День танкіста. Свято було запроваджено одразу після закінчення Великої Вітчизняної і відзначалось 11 вересня. Проте у кінці 90-х цю дату змінили. Цьогоріч пам'ятний день випав на 8 вересня. Як відзначали День танкіста у Дніпропетровську, про це далі у сюжеті.
Полковник Яків Григорович потрапив до 6-ї танкової армії у далекому 45-му. Ветеран згадує, тоді ще зовсім молодим він після поранення втік з госпіталю, аби бути танкістом.
Я немножко не долечился, но это самое, тот, кто приезжал за нами, я в машину влез, скажу, я такой и такой, заберите документы в госпиталь, и забрали. То есть я любил свою шестую танковую и сбежал с ней вместе.
У роки Великої Вітчизняної ці потужні одиниці військової техніки не раз допомагали у боях. Танкісти відігравали вирішальну роль у багатьох історичних битвах та операціях.
Це свято танкісти заробили своєю кров'ю, заробили своїми заслугами перед нашою вітчизною. Я думаю, що ті традиції, які були започатковані нашими дідами, нашими прекрасними ветеранами, яких, знову ж таки, говорю, ми сьогодні бачимо, учасників війни, вони будуть для нас світити як сонце.
Нині в Україні є дві танкові бригади. Одна розташована у Кривому Розі, інша в Чернігові. Спеціалісти кажуть, сьогодні військова промисловість не стоїть на місці. Існує багато інженерних напрацювань.
Сьогодні іде модернізація озброєння, безпосередньо танкового. Крім того, сьогодні в частині корпуса вже маємо танкову роту «Оплот».
Вітали танкістів та вшановували пам'ять загиблих сьогодні за традицією у штабі 6-го гвардійського армійського корпусу. Свято зібрало офіцерів та городян, які прийшли разом зі своїми батьками-ветеранами покласти квіти до пам'ятника першому командиру 6-ї танкової армії генералу-полковнику Кравченку. Юлія Брик, Євген Хисний. Новини 11 каналу.